Криза, виклик, молитва, бачення, організація, дія. Місто Łódź, дві тисячі двадцять другий рік. Соціальна криза. сто тисяч біженців з України. Переважно жінки і діти. Через два роки світові соціальні проєкти скорочуються. Фінансова криза. Відповідальність і бажання своїм дітям найкращого в теперішньому і майбутньому – це рушій, який направляє кожну маму і тата. Бажання віднайти в своїх дітях сильні сторони і розвивати їх – ось частина батьківської місії. Церква, яка правдиво задала собі питання, що таке любити ближнього і відповідати на виклики сьогодення. Ми відкрили свої серця і почали діяти. З'явився арт-центр, центр розвитку дітей та підлітків. Планування, побудова команди, цінності, стратегія, розширення.
Друзья, мы не можем дать больше того, чем имеем сами.
Вже через півроку ми маємо контакт зі ста сорока сім'ями. Регулярно арт-центр відвідують до сімдесяти дітей та підлітків.
Наша главная задача – сформировать в детях морально-нравственные качества и поделиться с их родителями христианскими ценностями.
Задоволені та щасливі батьки. Ми працюємо п'ять днів на тиждень.
Мы нашли талантливых, способных молодых людей, которые могут поделиться своими знаниями, и организовали это в формате занятий и мастер-классов.
Образотворче мистецтво, кулінарія, англійська, хореографія, шахи, графічний дизайн. Плануємо додати три де-моделювання та робототехніку.
На сьогодні дуже важливо вміти вчасно як брати, так і давати допомогу. Тому ми щасливі в тому, що робимо.
Ми всіма силами витискаємо максимум з того, що маємо.
Список наших контактів постійно розширюється, але ресурси та приміщення мають свій ліміт.
Бачимо і віримо, що можемо набагато більше.
Чи ми втомлюємось? Так, але це та втома, яка приводить до розуміння, що цей день прожитий не дарма.
Якщо хочеш підтримати нас або стати частиною цього проєкту, ласкаво просимо. Ми від щирого серця раді тобі.